Вітаю всіх! Зараз буду робити розтин двигуна п'ятого юпака, який вже мені не треба. От, який пройшов приблизно десь, ну, з ремонтом, звісно, бо як же ж інакше. Пройшов десь приблизно 6, від 6, скажімо так, до 7 тисяч кілометрів. От. Ну, значить, зараз зроблю поверхній огляд. Ну, як бачите, стоїть значить, безконтактне запалення. От. Нічого ще не торкав. Це він так з грудня місяця у мене. Значить, подивлюсь, що знизу. Значить, знизу ситуація така. Ну, це от десь тече масло, я так розумію, що олива з зірки, з ланцюга. Так. От. Ну, це я не знаю, це завжди ця, чи може є така сама теча з маховика. Ну, а так, зрештою, наче нічого. Ну, зараз буду дивитись, що там ще. Ну, викрутив свічки. От. Важко щось сказати, бо з грудня місяця він не заводився і стояв. От, стояв взагалі ще довше. От, але є питання по ущільнюючому кільцю, бо щось воно якесь дуже дивне. Ну, як казали на базарі, що це справжній НГК. Ну, хто ж його знає, наскільки воно справжнє. Але по свічах, скажімо так, питань нема особливо. Він доїхав, із свічками проблем не було за дорогу. Нагадаю, що він пройшов близько 2000 кілометрів, значить, до своєї останньої стоянки. От. Олива. Що з оливою? Оце ось злив. Ну, якщо бачите, то десь пів літра. О, це десь 2000 кілометрів пробігу. От. Куди подівалася решта, ну, зараз побачу, покажу. Ну, власне, як я собі і уявляв, ось вона олива. О, ну, це я змащував, це слід, це я змащував ланцюга. От, ну, як бачите, олива вся тут. Оце тут, і он на підлозі за час, що він стояв. О, це фільтр перевернувся тільки зараз, тому це не враховується. От, ось вона уся отут. От. Буду зараз продовжувати розтин. Як бачите, двигун був зібраний гарно, ніяких просікань не було. От, тобто така юпітерівська болячка, як просікання з-під головки, не існувала взагалі. От, це ще головки. От. Значить, нагадую, це суміш була суміш, значить, Двовідсоткова, тобто 200 грамів оливи на 10 літрів. От як бачите, поршня дуже гарного кольору, без нальоту. От, так що можна сміливо заливати 2% суміш і не грати з оціми там, з тією кількістю оливи, яку там заливали, бо там написано у древньорадянському мануалі. Двигун не шліфувався. Не знаю, якщо добре видно. Сусіди косять траву, ну хай їм грець. От, якщо гарно видно, то немає на ньому ніяких подряпин. Тобто, повторюсь, 2% суміш відпрацювала своє. От, ну, з приводу втрати, скажімо, потужності таке і інше, ну, дивіться, які просікання. От, тобто, скажімо так, якість решти двигуна, ну що, ну, це радянська якість, що там ще казати. Відносно питання, що хто дивився попереднє відео, де я казав, що щось у ньому тарабанить, це про підкорення Європи. Я казав, щось там так тарабанить, що я не знаю. Ну так от. Чого б він не тарабанив? Лівий трошки менше. Трошки менше. Чуєте? Майже, майже, скажімо так, на відмінно. А от правий дуже добре. Ну, буду продовжувати. Ну, значить, перепрошую, там, кому я десь у коментах, може, писав, що пальці так стукотіти не можуть. От зараз я вам покажу, як вони можуть стукотіти. О, це все, скажімо так, славнозвісна радянська якість. Бо поршня ще радянські, хоч вони і мінялися, але радянські. Є у мене сумнів, бо наче вже на п'ятих вони повинні були стояти стрілкою до впуску, от, а вони стояли на випуск. От, тому є у мене питаннячко таке невелике. Ну, дещо дісталося поршню. От, ну, тут же що, я ж кажу, що це радянська річ, тому багато очікувати від цього, ну, зайве. Ну, от як бачите, лівий він у значно кращому стані. От, бачите, ну, звісно, що це таке, але, скажімо так, у значно кращому стані. От сам палець.
У значно кращому стані. От різниця між лівим і правим циліндрами. Ну, от ще одна відмінність японського мотопрому, взагалі західного від радянського. От у Хонди ця зірка, вона трошки грає на валу. Тобто, якщо там десь якась, десь гульне трохи ланцюг, щось таке, то воно його виправить, вирівняє. От, тут сидить наглухо. От, ніякого руху. От, ну, зірка ще могла б походити, ну я не знаю. Це вона ж мінялась, тут скільки в неї? 2000 пробігу десь. Тобто ще нова майже. Декілька років тому купив це головку таку, щоб треба було там одну річ відкрутити в машині. Вже скільки років лежала і не треба було. О, зараз треба. От як бачите, олива і звідси текла. Ось воно все засране тут. От, ну, зараз буду продовжувати розтин. Ну от, привідний ланцюг теж, скажімо так, трошки галасу додавав загальній роботі двигуна. От. Аж цьому ланцюгу десь 2000 кілометрів. Оце якість. От, власне, і все. Тепер воно дуже спокійно собі піде на звалище. От, бо немає у ньому потреби більш ніякої. От, ну, ще лишились колищата. Шкода, ну, не знаю, щось придумаю. Поки що так. От. Ну все, хай щастить. Слава Україні!